Добрий день, я Bogdan Zhivotchenko, вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогодні я розповім про перемах через турнік. Я вам розповім про усі базові різновиди перемаха через турнік. Тільки що вам показав перемах через турнік на сто вісімдесят градусів і схватився за нього. Але одразу у вас таке не вийде, вам буде страшно і взагалі. Тому треба почати з самих низов. Самою простою підводящою вправою для цього елемента буде ось така. Ви підходите до паркана і спочатку просто через нього перелазите. Тобто нічого легшого вам не треба. Невеликий паркан такий знаходиться. Потім через нього вже перестрибуєте. Тобто це абсолютно не складно. Після того, як у вас вийде так перестрибнути, ви робите, ви так же само перестрибуєте, але розвертаєтесь на сто вісімдесят градусів. Бажано, аби ви знайшли паркан, який буде на рівні десь верхньої частини вашого пресу. Після того, як ви освоїли ці вправи, вони дуже прості. Я думаю, ви і самі розберетеся з їхньою технікою, то можна переходити вже до турніка. Після того, як ви освоїли всі ці підводящі вправи, тобто абсолютно прості, думаю, ви їх засвоїте за один день, то ви переходите до більш складного вже перемаха на турніку, але перемаха не на сто вісімдесят, а самого базового. Ось такого. От. Звичайно, він одразу у вас не вийде, тому треба його спочатку виконувати з полегшеннями. Е, по-перше, треба розповісти про його техніку. Ви маєте отак застрибнути на турнік, знайти невисокий турнік, який буде нижче е, вашого зросту, аби вам не було страшно. Знайшли такий турнік. Потім от отак, отак махаєте ногами. І коли ногу так заводите вперед, робите вимах назад і перелітаєте. Гаразд. Але знову ж таки, цього мало. Спочатку зробіть це з певним полегшенням. От, залізьте на турнік, зробіть тут такий вимах, станьте на нього і просто перелізьте через нього. Це буде значно легше. Потім в кожній наступній спробі робіть так, аби ви все менш допомагали собі ногою. І ще один фактор. Обов'язково цією ногою, тобто правою, якщо ви на праву сторону це робите, ви ніколи не зачепитесь. Ви можете зачепитися лівою ногою, тому бережіть її. От. Застрибуєте. От. Підстрахували себе трішечки вже в наступній спробі. І так потихенечку у вас почне виходити так, аби ви взагалі себе не, не страхували. От.
Після освоєння даного перескока вам уже треба вчити перескок на сто вісімдесят градусів, але знову ж таки, ви будете ставати на землю. Тобто ви не будете його робити на високому турніку, це буде ще вам дуже страшно, а будете робити його на невисокому. Це буде виглядати ось отак. Тобто, отак от, перестрибуйте і в повітрі перехватуйтесь. Одразу, звичайно, у вас це не вийде, тому спочатку виконайте цей елемент наступним чином. Зробіть цей перемах ось отак. Одною рукою перехватившись. А потім в кожній наступній спробі старайтесь розвернутися все сильніше, поки у вас не вийде чисте виконання. Також значним полегшенням даного перескока є, якщо ви будете виконувати його, тримавши, тримавши ліву руку, якщо ви в праву сторону перемахуєте, нижнім хватом. Ось і так. Тоді вам не доведеться робити лишній перехват, зайвий. Ось. Коли ви це все освоїте, то можна переходити на наступний етап. Коли ви це все освоїли на отакому невисокому турніку, то ви ще не переходите до високого. Ви поки що вчитеся на ньому. Тепер вам треба навчитися виконувати цей елемент так, аби не доторкуватись до землі. Я знову ж повторюю, найлегшим способом буде триматися цією рукою нижньою, а цією верхньою. Ви робите все наступним чином. От, виходите на турнік, перемахуєте і уходите так ввись. Звичайно, це одразу не вийде, тому спочатку можна е, робити цей же перемах на сто вісімдесят градусів, але доторкуватись до землі е, тільки трішечки. Тобто ось отак. Ну і з часом ви зможете навчитися робити так, що ви до землі взагалі не будете доторкуватися. Бажано навчитися робити цей перемах на невисокому турніку так, аби ви одразу могли вийти у вихід на дві. І тільки після цього переходити на наступний етап. Наступний етап, ви повинні на ньому вивчити цей же самий перемах на такому невисокому турніку, але вже з перехватом. Це буде виглядати наступним чином. Ви хапаєтесь, так же само виходите. І спочатку знову ж таки, ви робите з певним полегшенням. От, перелітаєте. І доторкуєтесь до землі тільки трішечки. В кожній наступній спробі ви цей перельот робите уже все менше, доторкуючись до землі, поки у вас не вийде зробити його ось отак.
Коли ви освоїли попередній етап навчання, то тепер вам треба шукати турнік вищий і виконувати цей елемент на ньому. Все вище, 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 поки ви не дійдете до такого турніка, як цей, до якого ви будете ледве доставати. Ну, знову ж таки, збільшуйте висоту поступово, аби позбавитись від страху, від остраху. І потім у вас вийде виконати його на такому турніку. От, виходите на вихід на дві, робите перемах, перелітаєте через турнік і робите знову ж таки вихід на дві. Після того, як ви навчитеся вільно і абсолютно без остраху виконувати цей елемент, і навіть декілька разів підряд, то тоді вам треба навчитися виконувати так, що ви будете робити вихід на дві і одразу йти в перемах. Ну, я зараз покажу, як це робиться. Тобто, як бачите, цей елемент робиться майже без маху. Тут ви просто перекидуєте ноги за рахунок інерції, коли робите вихід на дві. Коли навчитеся робити і так цей перемах, то це означає, що ви його повністю освоїли. Але я вам можу ще дещо розповісти про цей базовий перемах. Після його освоєння вам відкривається досить великий спектр елементів. Це навіть не елементи, а різновиди цього перемаху. Відпрацювати техніку даного елемента ви можете, виконуючи його підряд і хапаючись уже не за той же самий турнік, а за інший. Наприклад, отак. Коли ви освоїли всі ці дані елементи, то можете вважати і освоєним цей перескок. Загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.